Aux autorités qui me reçoivent aujourd'hui,
Ну, я хотів би подякувати тим, е, хто мене, ся- е, хто, тим, хто мене сьогодні приймає,
à mes chers collègues
і е, дорогих колег хотів привітати.
et, et à tous les participants à cette réunion.
І всіх учасників цього з- зібрання
Je voudrais dire que je suis très heureux d'être parmi vous aujourd'hui,
хотів би зазначити, сказати, що мені дуже приємно бути разом з вами.
que j'attache beaucoup d'importance à ce, que, ce qui se passe en Ukraine ou depuis l'Ukraine,
Я дуже уважно ставлюсь до того, що відбувається в Україні або пов'язано з Україною.
que je suis venu ici pour apprendre et pas seulement pour parler.
І я сюди приїхав не тільки щоб говорити, а щоб чогось е, навчитися.
On m'a demandé de réfléchir au problème de gouvernance à partir de mon expérience française, mais de façon à éclairer peut-être l'expérience de l'Ukraine.
Ну, мене попросили поговорити про проблеми управління е, із, е, з точки зору е, мого досвіду французького, ну, але з, з, стосовно е, проблем, які існують в Україні.
Et donc je vais vous parler de la France, mais avec l'idée que ce que je vous raconte sur la France, ça peut vous aider à, à mieux analyser l'expérience de l'Ukraine.
Тому я буду говорити про Францію, але з тією думкою, що е, те, що я говорю про е, аналіз того, що, про що я говорю про Францію, він допоможе зрозуміти краще те, що відбувається в Україні.
D'abord un mot historique.
Спочатку така історична е, довідка.
J'ignore l'histoire de l'Ukraine,
Е, я не знаю, не знайомий з історією України,
mais je peux vous dire comment s'est construite la France.
але можу розповісти, як будувалась Франція.
La France, c'est d'abord un État.
Франція – це, по-перше, держава.
Un État fort.
І сильна держава.
Un État centralisateur.
І держава централізо-, централізована.
Le pouvoir de l'État euh, est souvent, pendant très longtemps, jusqu'à la Révolution française, très éloigné de la réalité sociale, de la réalité de la société.
Е, де, де і французька держава і влада, вона буде, була дуже далека від соціальних питань аж до французької революції.
L'intégration, elle est d'abord politique et administrative.
Інтеграція насамперед на політичному і адміністративному рівні.
En mille neuf cents,
У тисяча дев'ятсотому році,
donc ça n'est pas très loin, il y a un siècle,
тобто десь століття тому,
Quand un voyageur quittait Paris et les grandes villes,
Коли мандрівник залишав Париж або великі міста,
il entrait dans des mondes totalement éloignés de tout.
він попадав у такий світ, який був зовсім далекий від усього.
Quand on demandait à un paysan quel est ton pays, il répondait avec le nom de son village.
І коли е, селянина запитували, в якій ти країні живеш, він називав е, тільки своє селище або село.
Et il ne parlait pas français.
І він французькою мовою не говорив.
Il parlait un des nombreux dialectes qui existaient.
Він говорив одним із е, чисельних діалектів, які на той час існували.
Puis est venue l'industrie,
Ну, потім виникла, прийшла індустріалізація, промисловість,
les chemins de fer,
залізниця, війна.
la guerre, et l'intégration qui était d'abord politique et administrative est devenue aussi sociale et culturelle.
Ну і інтеграція, яка була спочатку тільки політичною та адміністративною, потім стала соціальною і культурною.
Et la France a pu avoir le sentiment d'être à la fois un État, une nation et une société, les trois.
І, і Франції, Франція себе відчула державою, нацією і суспільством, тобто три одночасно.
Les différences culturelles, linguistiques ont été presque supprimées
Культурні та мовні розбіжності практично щезли,
et la centralisation est devenue de plus en plus forte.
і централізація ставала все більш сильною.
Je vous rappelle que pendant la Révolution française, cette idée de centralisation était très puissante et incarnée par ceux qu'on appelait les Jacobins.
Ну, я хотів би вам нагадати, що під час Великої Французької революції ідея централізації була дуже сильною і особливо її сповідували якобинці.
La France était aussi à la tête d'un empire.
Також Франція була, очолювала імперію.
Et par conséquent, euh, elle avait non seulement une métropole gérée de manière centralisée, mais aussi des, d'autres parties du monde qu'elle essayait de contrôler.
Ну і таким чином ця централізація вона стосувалася не тільки метрополії, а й інших частин, які вона намагалася контролювати.
Alors voilà très rapidement un tout petit peu d'histoire.
Ось так швиденько трошки історії.
Je voudrais maintenant vous indiquer quels sont les problèmes de gouvernance de ce même pays aujourd'hui.
А тепер я хотів би трошки сказ-, декілька слів сказати стосовно проблем управління е, сучасної Франції.
Premièrement, la France reste non pas un empire, mais un pays qui garde quelques positions un peu partout dans le monde.
Ну, по-перше, Франція залишається, не можна сказати, що це імперія, але вона все-таки зберігає деякі позиції в різних частинах світу.
Si vous allez aux Antilles, à la Martinique, ou si vous allez à l'île de la Réunion, vous êtes en France.
Якщо ви поїдете на Антильські острова, на остров Реюньйон, на остров Мартиніку, Мартініку, ви також будете у Франції.
Il y a un problème de gouvernance particulier. Est-ce qu'on peut, comment faire traiter les habitants de ces parties lointaines de la métropole exactement de la même manière, comment on peut les gouverner exactement de la même manière que la métropole?
Ну, існує, звичайно, проблема, як управляти громадянами цих частин таким же чином, як це відбувається в метрополії.
Je ne pense pas que ce soit un problème qui puisse intéresser l'Ukraine.
Ну, ну, мені здається, що це, ця проблема не, не надто цікава для України.
Deuxièmement, la France a participé à la construction européenne.
По-друге, Франція брала участь у е, побудові Європи.
Et je voudrais ici, parce que ça vous concerne très directement, vous en parler.
А, а, я хотів би якраз про це вам сказати, тому що це вас стосується безпосередньо.
La construction européenne a commencé avec une préoccupation fondamentale, qu'il n'y ait plus jamais la guerre en Europe. C'était ça la préoccupation initiale.
Побудова Європи, вона базувалася, це таке була пріоритетна така ідея, думка, на тому, щоб уникнути назавжди війні, війни в Європі.
Les gens qui ont voulu construire l'Europe, notamment en France et en Allemagne, étaient préoccupés donc par des valeurs morales.
Тобто люди, які займалися побудовою Європи, як у Франції, так і в Німеччині, вони насамперед були, їх цікавила насамперед моральна ідея.
Et ils ont eu une idée géniale.
Ну і в них виникла така геніальна ідея.
Pour éviter la guerre, il faut que les pays soient indissolublement liés.
Щоб уникнути війни, потрібно зробити так, щоб країни між собою були нерозривно пов'язані.
Si on propose une union politique, ça ne marchera pas.
Якщо запропонувати політичний союз, то це не спрацює.
Et l'idée a été de mettre en place des dispositifs économiques qui allait intégrer les pays européens.
Ну, ідея була створити такий е, економічний механізм, щоб е, міг інтегрувати Європу.
Autrement dit, l'économie, au départ, était au service d'une autre finalité que l'économie, était au service d'une finalité morale, éviter la guerre.
Тобто, насправді, е, економічний цей аспект, він був на службі зовсім іншої е, е, мети, тобто моральної мети, і уникнення війни.
Et la première initiative importante a été la création de la communauté européenne du charbon et de l'acier.
Ну і перше, що було запропоновано створити, це Європейський Союз сталі та вугілля.
Pour faire la guerre, il faut du charbon et il faut de l'acier.
Щоб воювати, потрібне вугілля і сталь.
Si la production et la commercialisation du charbon et de l'acier sont intégrées à l'échelle européenne,
І якщо виробництво і збут вугілля і сталі, вони інтегровані на, в європейському масштабі,
alors aucun pays ne pourra faire la guerre, tout seul.
то жодна країна, жодна країна не зможе сама по собі воювати.
Et donc, une motivation morale est réalisée par une action économique. C'est ça l'idée.
Таким чином, ось така моральна, моральна, моральний аспект, він здійснюється через економічні, економічні дії.
Et donc l'Europe va devenir de plus en plus économique
Європа стає все більш такою економічною.
et elle va se développer depuis les années cinquante
Ну, вона, звичайно, розвивається з п'ятдесятих років
avec des nouveaux pays
і з включенням нових країн.
et avec de plus en plus de difficultés politiques.
І при цьому виникає все більше політичних проблем.
Et en oubliant de plus en plus les valeurs morales initiales.
Ну і при цьому забувають, все більше забувають ці початкові е, моральні цінності.
Et aujourd'hui, nous sommes dans la situation suivante.
І зараз ми перебуваємо в наступній ситуації.
L'Europe n'a pas la capacité politique, militaire ou diplomatique de faire valoir fortement un point de vue moral, des valeurs.
У Європи немає здатності ні політичної, ні е, дипломатичної, е, ні військової, е, військової забезпечити оці е, е, моральні цінності.
Ce qui est attendu de l'Europe, c'est qu'elle règle les problèmes économiques.
Від Європи очікують вирішення економічних проблем.
L'économie devient, vue depuis la France, l'économie devient le, non pas un moyen, mais une fin.
З, з погляду Франції економіка стає не, не, не засобом, а метою.
Et donc, premièrement, il est attendu de l'Europe qu'elle règle la crise, le chômage, les inégalités, le manque de croissance.
Ну, і від, і від Європи очікують насамперед рішення таких економічних проблем, пов'язаних із безробіттям, із економічним зростанням.
Mais en Europe, un peu, dans plusieurs pays d'Europe, on s'aperçoit que la situation économique est très mauvaise.
Ну і при цьому в багатьох європейських країнах економічна ситуація дуже погана.
Et dans plusieurs pays, des, des mouvements existent pour dire l'Europe ne nous apporte plus rien, puisque même en matière économique, elle est impuissante.
І в багатьох країнах існують рухи, які е, говорять, що Європа нам уже більше не дає нічого, тому що вона е, е, безсила.
Et donc on entend des voix pour dire il faut sortir de l'Europe.
Тому ми чуємо е, голоси, яка, які кажуть, що потрібно вийти з Європи.
Et dans les pays comme la France, qui sont des pays qui appartiennent à la zone monétaire euro, certains disent qu'il faut sortir de l'euro.
Ну, і, а у Франції, яка входить в зону євро, від, е, чутно голоси, які говорять, що потрібно вийти з зони євро.
Et comment est-ce qu'on peut, quand on veut continuer à faire marcher l'Europe, comment on peut répondre à cette critique?
Ну, якщо ми бажаємо продовжувати працювати в Європі, як можна, що можна відповісти на таку критику?
On y répond en disant l'Europe, c'est également une culture.
Відповідаємо таким чином, що Європа – це також і культура.
C'est des valeurs culturelles partagées, c'est une histoire partagée.
Це спільні культурні цінності, це спільна історія.
Mais c'est un discours très faible.
Ну, це такий дуже слабкий дискурс.
C'est un discours moins faible, moins fort que les discours nationalistes.
Цей дискурс, він слабкіший, ніж дискурс націоналістів.
Si vous dites la nation française,
Якщо сказати французька нація,
vous pouvez dire qu'il y a une langue,
можна сказати, що є мова, велика історія, література,
une grande histoire, une littérature, des formes de vie artistique.
форми художнього життя.
Et par conséquent, vous pouvez mettre en avant des ressources culturelles fortes.
Ну, у всякому випадку можна висунути такі сильні культурні ресурси.
Si vous voulez faire la même chose au niveau européen, c'est beaucoup plus difficile.
Якщо про це говорити на європейському рівні, то це набагато складніше.
Il y a eu des essais pour dire, mais l'Europe, ce qui en fait l'unité, ce sont ses valeurs chrétiennes.
Ну, були намагання сказати, що е, спільні е, цінності європейські – це е, е, християнські цінності.
Mais il y a eu aussitôt des gens pour dire, ne nous parlez pas de religion.
Але з, то, з, з, зразу ж від, було, було чутно голоси, які говорили, що тільки не говорити нам про, не говорити нам про релігію.
Et d'ailleurs, il n'y a pas que des chrétiens en Europe.
І при тому, що в Європі живуть не тільки християни.
Et donc, il y a une faiblesse de l'Europe économique. Il y a des difficultés politiques, il y a une faiblesse culturelle, et il y a encore un quatrième problème.
Ну, тобто, таким чином, в Європі існують і е, економічні, економічні слаб, слабкості, і культурні слаб, слабкості,
Euh, économique, politique.
е, політичні, і, але є ще четверта слабкість.
Mais il y a aussi un problème de déficit démocratique.
Ще існує проблема демократичного дефіциту.
Nous avons voté récemment, dans les pays européens, pour élire nos, par- nos parlementaires à Bruxelles.
Недавно були вибори в Європі, в Європейський парламент в Брюсселі.
Eh bien, nous avons voté sans connaître nos députés, nos futurs députés,
Ми голосували за, не знаючи за наших майбутніх депутатів,
en sachant qu'une fois élus, nous ne les verrons pas pendant quatre ans,
знаючи, що після того, як їх виберуть, ми їх вже не побачимо протягом чотирьох років,
et en sachant qu'ils ne reviendront pas devant nous pour s'expliquer.
і знаючи, що протягом цього часу вони перед нам нічого не будуть пояснювати.
L'image politique, démocratique, si vous voulez, de l'Europe depuis un pays comme la France, c'est que c'est un pouvoir lointain, technocratique et peu démocratique.
Ну і такий імідж європейських органів з, з погляду Франції, що це як щось таке далеке, з, малодемократичне.
Et il y a donc beaucoup de critiques vis-à-vis de l'Europe actuelle.
І зараз дуже багато е, чуємо критики стосовно Європи.
Mais en même temps, une loi sur deux en France est une application de ce qui a été décidé à Bruxelles.
Причому, при цьому один, кожний другий закон у Франції, який приймається, він оснований на рішеннях Брюсселя.
Beaucoup de, de, de décisions importantes sont subordonnées à ce qui se passe à Bruxelles.
І багато з серйозних важливих рішень вони підпорядковуються тому, що вирішено в Брюсселі.
Et par conséquent, la gouvernance française connaît des grandes difficultés parce qu'elle est en partie subordonnée à l'action politique générale de l'Europe et en même temps critique. La France est critique dans l'ensemble vis-à-vis de ce qui se passe au niveau européen.
Ну і таким чином у Франції, з одного боку, вони, їм Франції досить важко, існують складнощі в управлінні, тому що підпорядкованість Брюсселю, Європі, а з іншого боку, ці, ця, ці органи європейські вони критикують.
Donc j'espère que l'Ukraine va rentrer un jour dans l'Europe, pour le dire autrement. J'espère que l'Ukraine va rentrer un jour dans l'Europe,
Сподіваюсь, що е, е, настане час, коли, час, коли Україна війде до Європи
pleinement,
повністю.
mais l'Europe n'apportera à l'Ukraine pas seulement des solutions, l'Europe apportera aussi à l'Ukraine des problèmes.
Але Європа дасть Україні не тільки рішення, але й проблеми.
Et que toutes ces difficultés que je viens d'évoquer existeront pour l'Ukraine aussi.
І всі ці складнощі, про які я щойно говорив, вони будуть також стосуватися і України.
Je laisse de côté les dimensions géopolitiques. La France n'est évidemment pas concernée comme l'Ukraine par ce qui se passe du côté de la Russie.
Ну, я тут не буду говорити про геополітичні проблеми, тому що, звичайно, на Францію не впливають такі чинники, як України з боку Росії.
Alors ça, c'est la première partie du problème que je voulais formuler.
Ось це перша, перша частина тої проблеми, яку хотів сформулювати.
La gouvernance en France est subordonnée en partie à Bruxelles, à l'Europe.
Тобто, що частин, частково управління у Франції, воно підпорядковане Брюсселем, тобто Європейським Союзом.
Mais il y a la deuxième partie du problème,
Але існує друга частина проблеми,
qui est que même si la France est un pays très centralisateur,
що навіть при тому, що Франція досить така централізована держава,
il existe aussi une vie locale.
існує також і місцеве життя на місцевому рівні.
Nous avons en France de nombreux échelons de la vie administrative et politique.
У Франції існують різні рівні адміністративного та політичного життя.
C'est un système très compliqué,
Це досить складна система.
avec des communes, les villes ou les villages.
Там комуни, ну це найнижчий рівень ради місцеві, громади.
Il y en a trente-six mille.
Їх тридцять шість тисяч.
Ensuite, il y a des cantons qui sont des ensembles de quelques communes.
Є кантони, тобто це об'єднання декілька комун можуть, можуть бути.
Ensuite, il y a des départements,
Потім департаменти.
quatre-vingt-quinze ou quatre-vingt-seize, je ne sais pas exactement.
Їх, не, не пам'ятаю їх чи дев'яносто п'ять, чи дев'яносто шість у Франції.
Ensuite, depuis une trentaine d'années, il y a des régions.
І потім десь уже тридцять років тому створили регіони.
Et enfin, il y a l'État central.
Ну і е, центральний уряд.
Et le grand problème français aujourd'hui,
І велика проблема для Франції сьогодні
c'est est-il possible et est-il souhaitable de mettre en place une décentralisation?
– це чи можливо і з, застосувати і в, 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 забезпечити децентралізацію у Франції.
Du point de vue de la théorie politique, c'est une bonne chose.
З точки зору політичної теорії це добра справа.
Cela veut dire que l'on fait confiance à l'autonomie locale des pouvoirs.
Тобто це означає, що довіряють місцевому самоуправлінню.
Mais quel est le véritable objectif?
Але яка є істинна мета?
L'objectif est économique et financier.
Мета вона є економічною та фінансовою.
L'État français n'a plus d'argent.
У французької держави недостатньо грошей вже.
Et par conséquent, il se dit, nous allons continuer à ramasser l'argent à travers la fiscalité,
Ну і така от існує думка, що ми будемо продовжувати збирати гроші через податкову систему.
nous allons en redonner une partie aux échelons locaux,
Частину будемо розподіляти на більш на місцевому рівні.
et nous allons obliger les échelons locaux à prendre en charge beaucoup de dépenses.
А і місцевий рівень, ми зобов'яжемо місцевий рівень брати на себе набагато більше витрат.
Et toute la manœuvre politique consiste à donner beaucoup d'autonomie, beaucoup de responsabilités et pas beaucoup d'argent.
Ну і така ідея полягає в тому, щоб надати місцевому самоуправлінню багато, багато більше автономії, більше, е, з, з, більше відповідальності, а при, при, при цьому не, не, не надаючи достатніх коштів.
Par exemple, à dire, ça n'est pas l'État central qui doit payer les écoles, les professeurs, les hôpitaux, les universités,
Наприклад, мова йде про те, що держава не повинна оплачувати школи, викладачів, університети, лікарні.
mais selon les cas, c'est la commune, c'est le département ou c'est la région.
Але це повинно забез-, цю видатки на це повинні нести залежно від випадків, чи то комуни, чи департаменти, чи регіони.
Bon.
Et il y a également derrière tout ça l'idée que des économies sont possibles en ayant moins de fonctionnaires au niveau central.
Ну, ідея полягає також в тому, що можна е, зекономити, маючи менше чиновників на держслужбовців на, е, це, це, на центральному рівні.
Et donc je conclus, parce que j'ai dû utiliser déjà mes vingt minutes.
Ну, я с-, с-, завершую, тому що я вже витратив свої двадцять хвилин.
Je pense que le problème de la gouvernance dans un pays comme la France,
І таким чином я вважаю, що управління в, в такій країні, як Франція,
c'est le problème de la tension vécue au niveau central
це проблема, яку, такої напруги, яка, яку переживають на центральному рівні.
entre des logiques qui sont au-dessus de la nation, l'Europe, avec l'Europe,
Тобто ця на, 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 напруга між логікою наднаціональності, наднаціональною, тобто е, на рівні Європейського Союзу,
et des logiques qui sont en dessous de, du niveau de l'État central.
та логікою, яка нижче рівня центрального, е, центрального, е, централізованої держави.
Comme vous voyez, je ne vous ai pas parlé de logique économique, de la globalisation, de beaucoup d'autres problèmes, bien sûr.
Ну, я вам не говорив про економічну логіку, про е, глобалізацію, звичайно, інші проблеми.
Je me suis centré sur le thème de la gouvernance et du fait qu'elle ne peut pas être ramenée uniquement à l'image d'un État qui gère toute la, toute la vie politique.
Тобто я якраз обмежився тим, щоб показати, що це управління, воно не обмежується тільки одною державою.
Et donc je pense que pour l'Ukraine, ce genre de, de questions se pose et se posera de plus en plus.
І мені здається, що такі питання також виникають перед Україною, і вони будуть виникати все більше в майбутньому.
Je vous remercie.
Дякую щиро.